Всім доброго. Якийсь час назад стало гостро питання придбання ліжка. І не тільки. Ну і щоб довго не паритися, знайшов першу більш-менш симпатичну е, пропозицію в Тіктоці. Зв'язався з паном Юрком. І замовив у нього ліжко, і не тільки. Е, вітчизняного виробника, <clears throat> бо щось тирсоплита не дуже в моєму випадку актуальна. Ну і, чесно кажучи, очікував чогось більш простішого, якось скептично відношуся ще до вітчизняного виробника. Але рискнув. І прийшло мені недавно, буквально пару днів тому, ліжко, відео знімаю трошки пізніше. І я був дуже приємно вражений якістю роботи. Очікував набагато гіршого, розумів, що десь спереді буде все гарно, але десь ззаді буде як завжди. Уви, як казав наш зав ес бе у, уви, якість просто бомбезна. І навіть в тих місцях, де око не бачить того всього, зроблено все так само, як і в місцях, де це оглядається повним чином. Всі деталі пророблені, приємне патинування, не занадто, не замало, хоча це все суб'єктивний смак. Але мене це все дуже приємно вражило, і я цілком задоволений якістю, якістю роботи. От якась така історія. А оскільки я трошки дотичний до дерева, то можу судити про якість роботи. Якось так. Всім гарних свят. Дякую.